Всіх вітаю із магазина Sinsay. Хочу сьогодні подивитись на джинси, аксесуари та взуття. Приміряю деякі джинси. Саме такий хочу, знаєте, вибрати джинси, щоб можна було з кросівками вдягти. Зразу показую, як вони вдягли манекенів. Цю кофтинку я, до речі, приміряла, вона мені сподобалась, 459 гривень. І вони прикраси вже вдягають на них, і також мені подобається, що можна побачити, як воно виглядає. Ой, які класні шорти, я не бачила в жодному із магазинів. Класні, які такі, як класичні. Коштують 599 гривень. Тут вони рівненькі, ззаду резинка. Так, зроблені. Гляньте, класні дуже. Дуже прикольно виглядають. 459 гривень – це нова колекція. І кросівки оці я не бачила, такі бежеві, також гарно виглядають. Така, наприклад, денім спідниця 659 гривень коштує. Джинси. Джинси, щоб показати, ось такі колір молочний. Прям такий молочний, гарний колір. 659. Комфорт кюлоти. Такі трішки, я думаю, вони укорочені кюлоти. Ну, можна приміряти. Вони в цю кофтину вони прям одного кольору. Так, щось такі джинси поруч висять. Подивимось на нову колекцію, що у них по джинсам. Це що також комфорт кюлоти, просто в блакитному кольорі. Але мені здається, вони, а може, такі само. 659, гарний колір. Мені подобаються ось такі, як на ній вдягнуті. Просто джинси. Не знаю, як назвати, класичні джинси, типу мом. Так, далі. І тут іще є з ременем також кюлоти. О, також гарненько. Ось такий ремінь. А ремінь 600, та, і пояс 699, вони йдуть саме з цим поясом. Ну, це не такі, як на ній вдягнуті. Хоча тут дуже гарно ось тут зроблені так. Будуть виглядати добре по фігурі. Ще джинси в них гарні. Ну, я купляла, мені подобається от джинси саме в Sinsay. У них не все вдалі покупки, але от бувають дуже вдалі. <laughs> У мене є, я не знаю, сорочка, я її скільки років. Ну, це моя улюблена просто така. Вона в бежевому кольорі, як оці тапки. Я з задоволенням ношу. О, який рюкзачок. Ось щось таке мені подобається. М'якенький, невеликий. Шукаю рюкзачок собі. 459 гривень. Ось такий. Якби ще щось на ньому було, знаєте, як якийсь малюночок. Хочу такий біль. От такий мені дуже подобається. От форма це ідеальна рюкзачка, на мою думку. Тому що він невеликий, класний, зручний. Рожева кепка 119 гривень. Ой, гляньте, які кросівки.
899 гривень, гламурні такі, цікаві, вперше такі бачу. Так, я те, що вже показувала в інших Sinsay, я не показую. Ось оцей жакет мені, жилет, подобається, 599 гривень, візьму його поміряти. Спідниця 519 гривень. Дуже-дуже класний цей жилет. Такий, як льон. Льон такий міцний. О, у них тут прикраси прям зразу йдуть. Цікаво, так. І прикраси також рожеві, бежеві, от все як їхня колекція. От, наприклад, два таких краба коштує 99 гривень. Така ще ось цепочка, як класична, широка, коштує 79 гривень. Гарні прикраси. Так, джинси ж показую, буду обирати щось приміряти собі джинс. Покажу і чоловічі джинси, і на дітей. 599 ось ці сірі коштують джинси Wide Leg. Це вже акція завтра, останній день буде 25, знижка при покупці від 500 гривень на всі джинси. Ще ось такі джинси 599 гривень коштують. По 519 є всі кольори, всі моделі, обирай, що хочеш. Ось оце більш такі класичні, як. Ні, це скіні, це також а мом. Я хочу мом взяти, приміряти. Ось щось по типу такого. Хоча wide leg, це широкі донизу йдуть. 599. Ну, зараз щось оберу, обов'язково поміряю. Ось оцей колір мені прямо вже подобається. <laughs> А це, до речі, спідниця класна. Ось спідницю також візьму, поміряю. Супер. 699. Просто це я великого розміру взяла. Спідницю і джинси візьму приміряти. І покажу також. А от спідниця мені більше подобається і колір потертий, чим оці штани. Вони дуже яскраві, 699 гривень. Показую жіноче взуття, дуже-дуже багато всього. Кросівки ті, що на манекені вдягнуті, щось я їх не бачу. Так вони мені сподобались. 599, але це інші. Є такі легенькі, ось дуже легесенькі, вони такі, як прорезиняні, 599. Це також не вони, 899. А де ж ці кросівки? Так, такі я вам показувала, 799. Ось такі мені подобаються. Класно виглядають. Так, оці коштують 38 розмір, бачу, 799 гривень. Так, далі. Ще хочу подивитись, скільки балетки коштують. Ну, от приклад такі. Зі штучної шкіри 599 гривень.
Такі під кожу крокодила начебто. І ось такі теж непогано виглядають. Молочного кольору 599. І кеди жіночі є з малюночком, до речі. Кеди коштують 459. Все дорожче, ніж в чоловічому відділі. Хочу вам сказати. О, а ще є рожеві ось такі. Такі носити легенькі, не жаркі. Коштують 599. А ось як гарно прикрашені. Слухайте, вони прям в цьому році такі цікаві моделі поробили. Там такі гламурні на вході і тут. Дуже класно зроблено. Ой, які красиві. Навіть сфотографую їх собі на обкладинку. 799 гривень. Дуже мені сподобалися ці кросівки, що на манекені. Десь, мені здається, я їх бачила, вам показувала. От на манекені вони взагалі з джинсами класно виглядають на цих широких підошвах. Я їх точно вам показувала. Ці штани, до речі, коштують 699 гривень джинсові. А як бордові класно з такою темно-бежевою спідницею виглядають. Дуже класно підобрані кольори. От вони манекенів завжди вдягають так зі смаком. Що хотіла показати, я вам не показала, є джинсова така жилетка у них в продажу, коштує 599 гривень. Ось так виглядає гарненько. І ще ось такий джинсовий піджак чи жакет, у них це називається жакет денім. Коштує він 699 гривень вільного крою. Класний, мені здається, дуже. Так, це я просто хочу показати топ. Я взяла його просто під кофтину приміряти, а він такий класний, 159 гривень з нової колекції. І ззаду так гарно зроблений, багато ось цих бретелічок на літо. Те, що треба, ну, під щось вдягти, 159 гривень. Це нова колекція, дуже класний топ, мені прям він сподобався, от його я собі і куплю. Джинси, ну, мені не дуже подобається. Це якась модель називається Wide Stretch, не Wide Leg, а Wide Stretch. 38 розмір, це все, що я знайшла в 38 розмірі. Є або великі розміри, або маленькі. Ну, якось так. Так, це розмір М, 339 гривень коштує ця кофтина. Я б взяла більшого <laughs> розміру, то вона мене як повнить, мені здається. Чи ця смужка, чи джинси. Вони такі непогані, ну не сіли на мене. От вони на мене взагалі не сіли. Тому якось і ця кофтина треба більшого розміру брати. Вона гарно тут зроблена, ну це ж явно вона на мене маленька. От у них таке буває в Sinsay, що з розміром і не вгадаєш. Ну, не знаю. І <laughs> ця спідниця 38 розміру. Взагалі, насправді, вона мені дуже сподобалась. Вона така потерта, м'якенька, такий в неї, ну, і крій мені сподобався. Але от 38 він на мене як тут великуватий. І ця, ну просто ця блуза не підходить. Спідниця коштує 599, блуза 100% котон і 339 гривень. Та блуза, що я міряла з джинсами, також 339 гривень, тільки там 100% поліестер. Вроді би по кольору підбирала, але воно якось, Ну, якось воно, да, разом не дуже виглядає. Може, ще з розміром щось не. Штани ці коштують 400 гривень. До речі, класні штани, хочу вам сказати. На мені розмір S, а я ношу M. І вони на мене, як бачите, гарно сіли. Класні такі. Ну, мабуть, М будуть краще по довжині. Мені подобаються. От штани мені сподобались. При мені їх купляла жіночка в іншому магазині. І так вона їх прям взяла найбільшого розміру, навіть міряти не буду. Бачу, що гарні штани. Ось так вони тут розтягуються. І кофтина 189 гривень, тут еластан і котон. Ну так і ще нічого, хоч вона і однотонна, це як, ну, знаєте, на кожен день такі речі, щось зверху можна вдягти на неї. Я навіть не знаю, може і так вони краще будуть, якщо в них нічого не заправляти. Ну, штани класні. Вони як жаті, ось такі. Жаті, тому вони... Будемо дивитись зараз, скільки коштують джинси з нової колекції для підлітків. Ось такі 459 гривень. Вони завжди пишуть, на скільки років іде, скільки сантиметрів. Ну, щоб обрати можна було, навіть якщо ви прийшли там без дитини, то завжди зручно, от 158 сантиметрів, 12-13 років. Чи може на подарунок комусь. 459 гривень. І такі ось оці дуже зручні. Резинки внизу, резинки зверху, всім підійдуть по розміру. І мені здається, що зручно. Такі рвані, це вже як більш таке літні. Далі, тут у нас джинси. Це, як мені здається, меншого віку вже діти йдуть. Вам це необхідно написано. <laughs> Отакі джинси з карманами, 459 гривень. Вони називаються джогери. Дуже класно зроблені, такі як поварені, ці гарненькі, з білими ремінцями, скажімо так, кармани скрізь. Гарненькі ці джогери. А оці більш м'які. Також різні розміри є. Так, оці джогери. Зараз скажу вам ціну, скільки коштують. Трішки відрізняється модель 289, тому що тканина тут більш така цупка, мені здається, це як більш така легенька, і вони дешевше, 134 сантиметри. Так, а вони зазвичай, який розмірний ряд, вони то пишуть 140, 140 на скільки років, 9-10 років. Далі ось такі ще чорні є, 289, це якісь ще з розпродажу залишились. А це вже новенькі, 459, отакі в сірому кольорі. Також я показую джинси, взуття і аксесуари, я маю на увазі сумочки. От хочу на хлопчиків показати, це, як сказати, макасіни, 219 гривень, чому вони вже по акції? Покемон, такі класні вообще, такі легенькі, тут вони ось так ідуть на такий, я не знаю, як це клейка така штука. Липучка, ага, згадала. Ой, тут багато прям гарних. Це на дівчат такі красиві, 289. Щось мені все зі знижками попадається. Не знаю чому.
Зі знижками, ось от таке теж зі знижками, 169, слухай, такі класні. Мабуть, залишилось, ну тут цих залишилось багато, 169, вони такі класні, якщо треба дитині. Ну це ж зараз носити прям з задоволенням. І жарко не буде, оці липучки тут. Ой, які кльові. А скільки вони коштували? 289. Дуже класні. А це біленькі, мабуть, все-таки нова колекція. З нової ж хотіла щось показати. І з нової, да, 289 також класні. Вони такі ж, тільки чисто білі. І кеди. Зараз покажу, скільки на хлопчиків чи на дівчат. 339 гривень коштують кеди. Далі тут уже йде як на підлітків дівчат колекція. Також покажу, скільки коштують джинси. Отакі легкі, класні джинси. Слухайте, супер просто, да? На резинці зверху зручно, внизу так вони рівно, гарно зроблені. 389, але чомусь вони тут також одні висять. А оці з розрізами донизу, які класні. 519. Взагалі я помітила, що на підлітків дівчат у них, мабуть, якийсь цей модельєр чи дизайнер якийсь самий вдалий, <laughs> самі класні робить. От дивіться, який класний піджак оцей, такий як фіалковий, дуже класний, варений, так зроблений, дуже кльово. 599. От виглядає, мені завжди більше подобається, чим жіноча колекція. Шорти, шорти, клас. З малюночком Дісней на дівчат, тільки не бачу, 389. Гля, так, резинка ось так більше наверх сюди йде. 389, ось з таким малюночком. І зверху такі в смужку також подобається. 389 гривень коштує. Тут ось такі легенькі на резинці. Скажімо, також це джинси 339 гривень, просто вже як літні вважаються. Дуже багато джинсових. О, яка сукня на дівчат. Мені подобається, дуже подобається. Оце так кольори класно підобрані. Я зараз відійду, вам покажу, дуже класно виглядає. Супер, супер. Так, скільки коштує така сукня на дівчат? 389. Так, рукавчик зроблений. 389. Ось такі рожеві, нова колекція 699. Класні кросівочки. Далі шорти ще, ну прям шорт скільки вже завезли? 269. Мабуть, потепліє рано. Тут на малечу 269, ось такі джинси 459. І це цілий комбінезон. Комбінезон коштує 659 гривень. Відійду від колонки, покажу вам їх тут. Оцей комбінезон, класний малюнок на ньому, 659 гривень. Ну, чомусь треба було його чи на манекена повісити, як відкрити, щоб було більш зрозуміло. Далі тут Таке взуття, також на цих липучках на дівчат рожеве, 599. Якось на хлопців дешевше, не знаю чому так. Чи співпало, може, просто. Що тут на малечу у нас є? Оце на малечу так взагалі краса яка без ціни. Жилетка. Вам це необхідно написано. Так, ну я дивлюсь джинсові речі і от таке взуття. 339, тапочки носити класні, мені здається, Дісней. Ось вони як виглядають. Дві пари тут висить, не так і багато залишилось. Знову шорти ці з покемонами. А, і ось тут джинсова вже куртка така, також класна. З Мікі Маусом. О, класно. Це вже для маленьких, це не для підлітків. 128 сантиметрів, 7-8 років, 599 гривень. Там ще є в такому бусковому кольорі. Зараз дістану, покажу вам куртку також. Класна, яка з Мікі Маусом. 599 гривень. Вона як сорочка зроблена з Мікі Маусом, з цією уткою класно. Ну, Дісней. Ой, а та яка класна жилетка. Так, це не про джинси, але все-таки жилетку я цю покажу, ну, тому що вона взагалі класна. 599 з капюшончиком, гляньте, як красиво зроблена. Легесенька така, клас. Ще є така рожева, до речі. Ну, взагалі, так у них колекції дитячі мені подобаються. Може, якість, я не знаю, там недовго носиться, ну, діти ростуть, тому купити задешево, і зато воно таке красиве і сьогодення, якби колекція 659. Так, 659. Отут джинси на підлітків, знову на хлопчиків показую. Це також джогери, прям всі джогери на хлопчиків, 289. Ось такі з карманами внизу резинки. Також виглядають непогано. О, ще такі спайдермен тапки, нова колекція для хлопчиків 599 гривень коштують. Тут є чемодани, я вже показувала, ну, до прикладу, та й такий я показувала, такі покажу. Це для хлопчиків, мені здається, більше підходить сумочка. 99 гривень, гляньте, розпродаж. Класна така ось сумочка. 99, коштувала 169. Тут іще оце як більше для дівчат, мені здається. Ця, мабуть, без знижки йде. І ця зі знижкою. А воно тут все, мабуть, зі знижками. 169 замість 219. Це для маленьких дівчат, ось така. Також красиво зроблено, 269. Такий рюкзачок. Рюкзачок дуже гарний і м'який, і класно зроблений малюнок. От мені подобається, хочу собі рюкзак не те, що не з одинорогом, ну от, наприклад, такий малюнок. Ось такого кольору. Дуже класно, щоб щось було не однотонне. От класно виглядає. 339 гривень. Не обов'язково рожевий, отут класний він. Для дівчат 339, супер. І оцей красивий. Слухайте, ну прям вообще Hello Kitty. Рюкзачки дитячі класні. Ще так все зроблено. Деталі ці клас з Hello Kitty. Десь щось я вже схоже бачила. 659. Класні, класні. І ось такий ще рюкзачок для дівчат також класний.
Коштує він 459 гривень. Так, далі тут поруч хлопчики знову. 239 гривень, дві одиниці. Шорти такі, як утеплені. Ну, як по типу, кажеться, вони натуральні тканина. 239 гривень, дві в упаковочки. Той колір мені навіть більше подобається, такий як зеленуватий. Не такі прям, щоб холодні. Ще ось таке взуття покажу на хлопчиків. Тут в куточку воно. Ой, яке також, отакий колір приємний. От гляньте, з малюночком виглядає також гарно. 659 нова колекція коштує. Що тут іще є? Із джинс я щось бачила. Для хлопчиків, а це, ну, для підлітків тут все висить. Це значить на хлопчиків, я так розумію, 599 такий піджак джинсовий, отак зроблений. І ще мені треба трішки чоловічого відділу показати. Хочу показати, скільки коштують чоловічі джинси. Джинси Carrot. Carrot модель 459 гривень. Я не знаю, це, мабуть, така, як на ньому. Ні, на ньому чиноси вдягнені. І розпродаж. На ньому, до речі, розпродаж. Оце по типу джогери, да, карго-джогери. Глянемо, 699, це нова колекція. Є прям такі з карманами, такі як варені. <laughs> Там чоловік з жінкою прийшли такі, ну, не знаю, років, може, по 60. А він їй каже, це жіночі, що ти мені <laughs> ці з резинками внизу, 659 гривень. Мені розвеселив мене. 659 також ось чорні. У них тут всі джогери, прям як начебто для чоловіків. А, у них от тут лежать ух ти, такі обрізані. То ці цікаві, мені подобаються і не завужені донизу, до речі. Скіні, хоч написано 459 гривень. Класно, як зроблені, так вони обрізані. Є в сірому, в чорному кольорі. Там розпродажу багато чоловічих. Ого, по 169, гляньте, скільки тут джинсів по 169, оце як на ньому вдягнуті, ось такі, як чиноси. Тут багато чорних джинс, 599, ну як класичні. Такі зелені я вже десь показувала, 599, мені подобається. Мені тканина тут дуже сподобалась. Джинси такі легенькі. Ось оці як більш легенькі джинси. Тоненькі я маю на увазі, більш уже такі легкі. 659, туди прям не пройти, так все міцно завішано. 799, такий варений піджак. Гарно виглядає, прям такими п'ятнами. Прикольний, гляньте, який. Мені подобається. Отака мені подобається кепочка. Дуже класна. Ось така вона нерівного кольору, тільки без ціни. По чому? Зараз я вам, в принципі, скажу. Я не думаю, що вона іншої ціни, чим оця зелена. 219 гривень. Дуже класна. Ця класно виглядає.
Мені подобається. Так, а де це взуття для чоловіків? Знову джогери карго 659. Да що ж на чоловіків одні карго нашили в цьому сезоні? Що й показати? Тапки літні от чоловікам 339 гривень. І капці по дому носити 339 гривень. А капці непогані ці по дому носити. Чомусь без знижки. Шорти я вже показувала. А де ж взуття? А ось взуття. Зараз покажу, скільки коштує. Кеди 339 гривень, класичні, чорні з білим. Ух ти, який красивий такий колір, і підошва мені подобається. 799. Так, і 339 ще в такому кольорі є кеди. Так, взуття я бачу, міряють чоловіче, так все розкидано. Тут легенькі, які класні по типу льняні штани. Ой, класні які. Такі мені подобаються. 599 гривень, бежевий колір. Далі такі кросівочки 899, чорні з білим, ось такий 45-й великий розмір. А джинсові шорти які класні. От шорти класні карго. І одні, і другі є бежеві, є джинсові. Коштують вони по скільки? 659 гривень. Ого, як джинси. 659 гривень. Хоча шорти, да? Якось не знаю чому. От футболку хочу показати чоловічу, тому що футболка класного малюнка. 339 гривень. Ось така до цих шорт класно буде. І зараз повішу так. Поруч відійду, ну відійти просто нікуди. Так в чоловічому відділі все щільно висить, от як ти це все покажеш. Сорочку я таку вже показувала. Ось такі є легенькі кросівки, я не показувала. 799, тут їх залишилось чомусь тільки три пари. Ось так виглядають, класні. До речі, тут прям так з дірками зроблені. І тут легкі такі. Слухай, такі цікаві, класні, мені здається, легусінькі вообще. Ось такі кросівочки. Вони просто зливаються якось. Не можу показати. Там світла багато, тут мало, щоб передати. Дуже-дуже прикольні. Мені подобається, що вони такі легкі. Це в них буде зручно в легеньких таких ходити. Так, ну чоловікам я показала те, що хотіла. Футболку ще цю варену покажу, вона просто колір. <laughs> Вау, який класний, мені подобається. 339 гривень. Гляньте, як класно. Дуже красивий колір. От малюнок я маю на увазі, оцей білий з таким бусковим, розмитим, класно виглядає. Дуже. Тут іще, а це ці ж джинси я показувала, думала, ще у них цілий ряд джинс. Джинси на чоловіків дуже-дуже багато, ще по 459 є. Такі блакитні по 459, 459, від 169 гривень. Так, я на цьому буду закінчувати свій огляд. Хотіла показати джинси, взуття та, ну, аксесуари деякі. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!